Інспектора з охорони навколишнього природного середовища спіймали на хабарі. Службовець вимагав неправомірну вигоду за вирішення питання щодо незастосування фінансових санкцій та непритягнення до відповідальності за порушення природоохоронного законодавства. Співробітники Буковинської міліції спільно зі слідчим відділом прокуратури області спіймали корупціонера на гарячому під час отримання частини хабара.
Був затриманий за одержання неправомірної вигоди в сумі чотириста доларів США та п'ятнадцять тисяч гривень за непритягнення одного з буковинців, який здійснював будівництво приватних будинків, до штрафних санкцій на суму понад п'ятдесят тисяч гривень, а також за сприяння та дозвіл, можна так сказати, дозвіл видобутку, незаконного видобутку гравійної піщаної суміші на території, на річках Буковини.
Проте після затримання посадовець свою провину визнав.
Безпосередньо після затримання даної особи під час досудового розслідування даний посадовець повністю визнав свою вину, підтвердив вказані факти, які незаконні з його сторони, і надав відповідні покази.
Але, попри зізнання, хабарнику не вдасться уникнути відповідальності за свої вчинки.
За даним фактом, прокуратурою Чернівецької області порушено кримінальне провадження за частиною третьою статті, статтею триста шістдесят восьмою Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає позбавлення волі від п'яти до десяти років.
Дар'я Товпіч, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.